Доброго дня, друзі! Сьогоднішнім днем ми займемося копченням ребер. У нас є такі ребрушки. Ось свіжина. Зарізали ще вчора кабанчика. Я їх вимочив, вони в мене трошки розсохли, полежали. Зараз будемо їх маринувати, підготовлювати, а потім маринувати до копчення. Зараз їх викладаємо сюди на досточку. І будемо зараз, що лишнє, будемо зрізати і дивитися, як їх краще нам буде коптити. Забігаю наперед, я вам покажу, що в нас вийшло. Дуже чудовий маринад. Так що готовте, у вас теж таке вийде. Додивіться відео до кінця, там у мене буде кое-яке питання до спеціалістів, а може хто коптив. Я там кое-що спитаю, а ви мені відповісте в коментарях, чи вийде у мене це закоптити, чи не вийде. Ось дивимося, у нас таке реберце є. Тут є жиру. Якщо у нас буде гаряче копчення, воно може стікати, давати зайвий жир. Ми його трошки зріжемо. Так, є. Приберемо де таке зайве. Так, дивимося, що тут пленочку ми зняли, вже нема тут пленочки. Так, ну, все чудово, цей кусочок у нас. Я, мабуть, його так розріжу. Бо хто дивиться мій канал, у мене коптильня маленька, так для дому, для сім'ї. Як би його, от, мабуть, я по цьому ребру його розріжу. Так от. Отак от. Я спеціально заказував ребра з передньої часті. Ну, ті, що знаходяться біля передньої ножки. Там більше воно м'ясо. Таке є що смакувати. Задні ребра вони жирніші і там менше м'яса. Так, цей кусочок дивимося. Що у нас тут теж є такий жирочок зайвий. Ми його зріжемо.
Так. Так, що тут? Трохи зріжемо. Він то залишається, є тут жирочок. Ну, щоб не капав, потім буде смажитися. Буде капати лишня рідина. Розрізаємо. Так. Мабуть, те, що так розділю зараз. Так десь. Половинку, щоб воно все висіло у коптильні, ні до чого не торкалося. Отак. Все чудово. Тут ось трошки ще жирок зріжемо. Так, добре, все, підготовили ми, зрізали м'ясо чистеньке, вимочено, запаху немає. Так, все добре. Так, зараз будемо готувати маринад. Зараз ми наготовимо, що нам треба, який спецій. Зараз все це приготуємо. Зараз готуємо маринад. Нам потрібно для маринаду 5 літрів води. Набираємо, я беру трошки тепленьку. Так, набрали ми 5 літрів води. Далі рецепт. На кожну літру води потрібно 2 столові ложки солі. Ну такі, не дуже з горкою. Засипаємо у воду. Раз, два, три, чотири, 5. Все. І 5 ложек столових сахарю. 5. Есть. Далі по спеціям беремо лавровий лист, горошек перець і горошек душистий. Ну, лавровий лист у мене тут 3-4 штучки. Все це висипаємо. Так. Есть. Далі нам потрібен часник. Я взяв 4 головки, такі крупненькі. Я не буду його чистити. В маринаді звариться, до м'яса він не прилипне, нічого з ним не буде. Так, обдавимо його ножиком, щоб він соку, бачите, як він розставився, скільки дав соку. І будемо кидати його туди, у маринад. Ну так, його чавимо. Я його не чистю, він остається, ці всі шкарлупки остаються у маринаді. До м'яса не прилипають. Все, розчавили часник, засипаємо його у маринад. Є. Тепер ще один секретний інгредієнт – це коріандр. Беремо сковородку, петельню, щоб вона була суха. Зараз я її витру. Все, сухенько. І висипаємо коріандр. 2 ложки. Отак от, 2 ложки. Зараз будемо його смажити. Ми його підсмажимо до першого димку і потім висипемо у кастрюлю. Ми смажимо коріандр, поки димок не пішов. Вже іде димочок у нас. Перемішуємо, щоб не підгорів. Ставимо нашу кастрюлю з маринадом на вогонь. Так, трошки вихолов, щоб не гарячим його сипати.
Все висипали. Перемішаємо. Добре, щоб до розчинення солі, сахарю все у нас розчинилося, щоб сахар не прилип до дна кастрюлі, не пригорів. Все це треба вимішати і довести його до кипіння. Кипятить будемо варити минут 5. Десь так хватить. Проваримо, прокипятим, винесемо його в холод. Він охолоне, маринад наш. А потім тільки будемо закладувати сюди наші реберці. Отакий процес нас очікує. Ну вот, дорогие зрители, наше мясо промариновалось. Я его вывесил на улицу, обсушил салфетками. Вот у нас висит, оно высохло. Будем сейчас его коптить. Наша коптильня уже подготовленная. Сейчас мясо пойдет у нас вот сюда, вот в эту маленькую мою коптильничку. Обзоры есть на канале этой небольшой коптильни из микроволновки сделаны. Сейчас мы что делаем? Сейчас мы фольгой застеляем наш этот самый, как скапывать жир, поддончик, фольга есть. И будем делать щепу, закладывать в этот лоточек и засовывать этот лоточек будем в нашу коптильню. Ну ось лоточок я обгорнув фольгою. Буде сюди у нас жирок скапувати. Так, от все чудово. Зараз я одірву трохи фольги. Отак. Будемо робити сюди щепу, закладувати на копчення. Я беру дві такі невеличкі горстки. Трошки цукру посипаю. Трошки так. Трошки-трошки. Так. Потім загортаємо ми фольгу. Так. Так. Загортуємо її. Так. Робимо тут дірочки в неї, щоб у нас тут димок звідтіля виходив. Отак, щоб не проширнути, треба, щоб цукор у нас туди. Щоб цукор не посипався. Нема дірочок, та нема. Зробимо тут ще десь дірочку. І буде у нас тут потихеньку Димок буде йти, буде плавитися. Отак от. Все. Це ми зробили, все зробили. Ребрушки я почепив. Ось вони висять. Це мікроволновочки. Влазить тільки у нас поки два ребра, потім ще заложимо, закоптимо. Це для себе так, не для бізнесу нам хватає. Таке маленьке, чудово. Так, тен у нас зараз включена температура градусів. Помню, скільки градусів 40 тут є, поки так хай стоїть. Засунув я щуп градусника, ось у нас градусник. Зараз у м'ясо 8 градусів показує. Ось у філейну часть його застромив щуп. Це обзор цього градусника в мене є на каналі. Дуже чудова річ для копчення, щоб в м'ясі температуру нам знати. Так, закриваю кришка. Кришка це рідна, так і була в мікроволновці. Тільки я зняв всю пластмасу. Так, зараз беремо мішечок. Наш мішечок накриваємо. Так, чудово, щоб тут і все. Хай вона набирає температуру. Буде влага іспарятися, влага буде осідати в мішку, конденсуватися. І буде підсушуватися м'ясо, заодно набирати температуру, щоб потім заложити нашу щепу і включення на більше градусів, щоб коптити. Ну, зараз я ще включу трошки, хай дужче прогрівається. Скільки у нас вже тут пішло? Вже 8 градусів. Чудово, процес пішов. Так, дивимося на градусник, що у нас тут показує. 39 градусів. Там достатньо вже. Так. Це тут у нас градусник стрічить, показує температуру. Видно, 79 це температура в камері копчення. Так, що робимо зараз? Вимикаємо вентилятор. Тен поки я вимкну. Хай вимкнути. Так. Далі зараз будемо вставляти ми наш лоточок для копчення. Так, для цього нам потрібно відкрити у нас тут лючок. Лежить над теном нагрівательним. І засовуємо сюди наш лоточок з тирсою. Так, все, всунули, чудово. Зараз ми що робимо? Ми зараз вентилятор у нас виключений, включаємо тен і додаємо трошки градусів туди під 90. Нехай набігає у нас температура. Так, тут уже в м'ясі у нас 40 градусів, добре. Чудово. Зараз поставимо тут на таймері. Так, надо цим добавить.
Це одною рукою неудобно, він тікає. Де ти тікаєш? Сейчас я тут поставлю 75 градусів. Так, 60, 75. Все. Зараз у м'ясові 40 і 75 повинно стати у м'ясові в ребрах. І він запищить, як скажений. Тоді підійдемо і вимкнемо. Зараз у нас включено. Щепа підігрівається. Все, процес пішов. У нас уже вечір. Трошки підсвічуємо. Так, очікуємо далі димок, щоб пішов. І процес копчення у нас піде на прогрітому м'ясі чи ребрах. Ну ось відчинив я. Який вам шматочок, а? Кажіть. Цей? Або оцей? Або оцей. Який вам шматочок? Раз, я о. О, який шматочок. А це який? А ну вилазь, давай, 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 давай. О. О, даже кісточка ось видно. Кістка оголилася. О. А? Вибирайте. Мабуть, я оцей. Оцей вам пошлю. <clears throat> Це дебелий. Хоч буде що поїсти. Все. Готовтесь. И вот, дорогие зрители, наш процесс копчения закончился. Вот наши ребрышки получились. Вот такие вот они. Красивые, зажаристые. Сейчас будем пробовать мы их дегустировать. Посмотрим, как они внутри пропеклись. Сейчас посмотрим. Так, сейчас я разрежу. Вот наши ребрышки. Сейчас мы их разрежем. Посмотрим, что у нас тут получилось. Так. Вот такой вот срез у нас красивый получился. Все мягенькое, все красивое. Вот. Сейчас можем нарезать. Так. Вот. Сейчас проведем дегустацию.
Так, ну що, куштуємо наші реберця. Дегустація. Обалденный. Маринад в них остался. Дуже смачно. Чудово, чудово вийшло, що сочні, жирненькі, не так, щоб сильно, но жирок є. Вообще, получилося як ніколи. Маринад зробив своє діло. Загарок, загар у нас те, що цукру є. Красиво. І, ну, тають. Тають во рту. Робіть, коптіть. Секрет один розкажу. Беруться ребра з передні. Передні ребра, задні не беруться. Так що беріть передні ребра, в них і м'ясо багато, вони смачніше. Чудово. Чудово. Дякую всім, буде продовження. Скажіть мені, будь ласка, рибу матіос можна коптити? Бо мені щось так хочеться такої рибки морської. Вона ж морська, закоптить. А ну скажіть, будь ласка, получится з неї копчення чи не получится? Все. Чекаю ваших відповідей, коментарів. Кому подобалось, ставте лайки. Ми ще побачимося.